Шрек в цьому місяці святкує 23 роки свого виходу у прокат, 23-річчя від дня виходу одного з найвідоміших фільмів про людожера, який знайшов ідеальний баланс між самотністю і вимушеною соціалізацією. Ніхто не очікував від Шрека чогось неймовірного. Було б достатньо, якщо б він заробив, наприклад, більше 20 мільйонів доларів, але результат перевершив всі сподівання, а лише основні фільми зібрали понад 3 мільярди доларів у прокаті. На основі успіху створили бродвейський мюзикл, тематичний парк та безліч сувенірної продукції. Шрек зумів перетнути межі своєї хаотичної історії народження, ставши визнаним культурним орієнтиром 21 століття і потужнішою фабрикою мемів. Шрек змінив правила гри голлівудської анімації. Це культовий фільм, який був протиріччям загального суспільно прийнятного розуміння дитячих фільмів, ставши успіхом вже в перший день виходу на екрани, створивши справжню революцію в комп'ютерній графіці та піднісши планку мультиіндустрії на новий рівень. Шрек став джерелом сотень мемів, відсилань та згадувань у соціальних мережах і зберігає свою популярність протягом вже третього десятиліття. Він досі залишається невід'ємним елементом культурного кодексу та продовжує притягувати підлітків та дорослих своїм непересічним гумором і потужною емоційною зв'язаністю. Але як фільм, який, здавалося, приречений на провал, перетворився на бездонне джерело натхнення протягом багатьох років? Шрек отримав свою популярність не лише за рахунок зелених вух, миленьких та потворних деталей і безлічі сиквелів. Він вразив глибиною своєї філософії. Цей фільм зруйнував звичний механізм анімаційних казок, ставлячи під сумнів їхнє існування взагалі та дозволяючи на хвилину посміятися над діснеївськими стереотипами, з якими виріс кожен з нас. Шрек буквально змусив нас відмовитися від цих стереотипів та перейти до зеленої, потворної правди. А правда в тому, що усі ми є глибоко недосконалими та невиправними, але все одно заслуговуємо на любов. З самої першої сцени стає очевидно, що Шрек – надзвичайна дитяча казка. Ніби у найнедоступнішому куточку світу ми зустрічаємо нашого героя у сараї, де він одразу лається та веде себе ну дуже зухвало. Це вам не чистота і етичність історії іграшок. Шрек поправляє труси, брудними руками втирає багнюку та робить собі джакузі з болота. Це вам навіть не красуня і чудовисько, бо навіть чудовисько забагато турбувалося про свої манери. Який дитячий фільм був таким провокативним та зухвалим одразу спочатку? Шрек – це переповнений нестримною енергією фільм, який магнетизує глядачів різних вікових категорій. Він знайшов позитивний відгук як у дітей, для яких і був створений, так і у критиків, які оцінили його творчість, та у дорослих, бо саме після Шреку мультфільми перестали вважати творчістю лише для дітей. Але чому Шрек, який вийшов на початку нульових, тримає пальму популярності серед людей, які під час його виходу ще не мали можливості зрозуміти його ідеї? Щодо мене, то під час виходу у прокат першої частини я навіть не народився. Можна пропустити оригінальний фільм, але серія сиквелів Шрек виробила таку кількість продукції, що протягом 15 років з'являлися нові серії щонайменше раз на 2 роки. Це включало не лише 4 основні фільми про Шрека та спін-офф «Кіт у чоботях а й 8 короткометражок, зокрема різдвяний Шректакль Віслюка у 2010 році. Іншими словами, Шрек був скрізь – на екрані, в інтернеті, в телебаченні і став невід'ємною частиною мульт та поп-культури. Шрек – це одинак у світі, де його відрізняє те, що зовнішньо він не такий, як інші. Йому бракує звичного для людей тіла, щоб бути частиною суспільства. Мешканці міста не цінять та ненавидять його, внаслідок чого Шрек починає відчувати відчуження від соціуму та прийняття того, що всі його ненавидять. Нам намагаються показати, що Шрек не є повним антигероєм. В цьому також винні і люди, які його оточують. І хоча він завжди робить вигляд, що йому все одно, насправді Шрек прагне соціалізації. Історія Шрека не тільки не відповідає традиційному мультконцепту героя, а й не приховує свої негативні риси, демонструючи здатність до висвітлювання найнезвичайніших речей. Шрек був піонером у своєму жанрі та продемонстрував Голлівуду, що мультфільми не мають бути стереотипними, щоб стати успішними. Сміливе відхилення від усталених стандартів може призвести до створення чогось особливого. На жаль, більшість фільмів, що випустили після Шрека та намагалися повторити його успіх, зосередилися на використанні поп-культурних відсилань замість того, щоб бути сміливими в переосмисленні сюжету. Але, незважаючи на це, Шрек залишається значущою мультиплікаційною франшизою після 20 років від виходу оригінального фільму. Він породив невичерпну кількість химерних інтернет-мемів та популярну і від того не менш приємну думку про цінності майбутнього. Це найбільш позитивні аспекти брудного болота, які безумовно є спадщиною культового персонажу Шрека. Але є і інше пояснення популярності Шрека. Він змінив мультфільми назавжди. Усе, що ми бачимо зараз, так чи інакше стало таким завдяки Шреку. Він змінив правила підбору саундтреків фільмів. Він встановив тренд на стиль сумних очей у студії DreamWorks. І що найважливіше, він став початком еволюції гумору у мультах як такового. У 90-х роках минулого століття кінотеатри переповнювалися мульт-мюзиклами-казками. Русалонька та Аладдін відродили анімаційний відділ Діснея, але одночасно викликали хвилю копіювання та плагіату, що заповнило екрани банальною копіпастою на принцес, що співають про свої мрії на скелях. Протягом десятиліття ці стереотипи стали очевидними та нудними, а аудиторія стала голодною до нового в інших аспектах дитячої анімації. Розуміли це глядачі чи ні, але морально вони були готові до Шрека. Навіть якщо Дісней не зізнавався в своїй пов'язаності з штампованими казковими мюзиклами, що знаходили своє володіння над кіноіндустрією, Шрек все одно вміє приголомшувати аудиторію специфікою свого стилю. Фільм у цілому резонує з глядачами, які знайомі з мультами, що створювалися Діснеєм. І саме тому ті жарти, які можуть бути добре прийнятні, так само можуть значно насмішити більш вимогливих глядачів. Хоча Шрек не є дебютним фільмом студії DreamWorks, саме він став каталізатором, що визначив тон та створив основу для більшості майбутніх успішних стрічок. Шрек став в один рівень з Білосніжкою, але за своїм світоглядом був її антиподом. Він презентував новий погляд на відомі сюжетні лінії та показав нам героя, який увійшов у народні серця. Будь-яка наступна стрічка студії не могла б знайти себе без вишуканої подібності до Шрека. Сьогодні, завдяки мемам в інтернеті, характерні риси Шрека стали такими звичайними і рідними, але колись стиль гумору Шрека був відверто провокаційним та новим. Використання поп-пісень у казці було чимось новим і неочікуваним.
Свіжою була і неповага до основних казкових персонажів. Якщо раніше до усіх персон казок відносилися з повагою та досить по-доброму, то у Шреку спокійно можуть висміяти будь-кого. Крім того, основний персонаж фільму буквально пердячий людожер, який жартує про чоловічі геніталії. Це додавало до фільму більше непередбачуваності і ще більше віддаляло від стандартних казкових сценаріїв, які ми бачили у таких фільмах, як Аріель або Геркулес. В Шреку є те непереборне відчуття самотності, яке ти не зустрінеш у минулих мультах. На відміну від персонажів 90-х, які шукали своє місце десь там на великому світі, Шрек хотів просто повернутися додому на своє болото. Він не хотів залишати своє брудне лігво зі страху, що люди засудять його. Шрек і Фіона також переживають страх того, що люди дізнаються про їхню справжню особистість. Ця вразливість завжди лякає незалежно від того, чи ви мультлюдожер, чи звичайна людина. Це була концепція, якої зазвичай уникали типові анімаційні дитячі фільми, але Шрек зайнявся нею з повною відповідальністю. Шрек відрізнявся від стандартного типу мультфільмів того часу не лише гумором,
О, знаю що. Мабуть, треба було повідрубувати всьому селу голови, настромити на кілки, ножем повирізати селезінки і повипивати кров. Тобі б це сподобалось.
але й незліченною кількістю інших деталей. Це стосується і раніших робіт DreamWorks Animation, таких як «Принц Єгипту» та «Дорога на Ельдорадо», які мали перемінний успіх у своїх спробах зробити класичні мультфільми більш цікавими для дорослих. Але замість величі Принца Єгипту було запропоновано спокійну атмосферу дорожньої подорожі Шрека та жарти про те, як осел робить комплімент за компліментом людожеру. І це підкупило багатьох глядачів. Пригадуючи минуле, вражає той факт, що саме ці риси, за словами керівників студії, були найбільш привабливими для багатьох у Шреці. Через десятиліття після релізу, коли люди згадують в пам'яті свої улюблені моменти з цього мультфільму, окрім мемів, звичайно, в їх пам'яті зазвичай постають конкретні діалоги або відчуття, які їм дали герої, такі як, наприклад, Шрек або Фіона. Просто заспівати поп-пісню на фоні казкового сюжету недостатньо, щоб створити ще одного Шрека. Секрет успіху полягав у тому, щоб створити комедію, яка буде смішною для всіх, неважливо від віку, та персонажів, яких глядачі могли б відчувати щось рідне, те, що є дзеркалом їхніх власних почуттів. Але Шрек змінив не тільки наше сприйняття анімаційних фільмів, він також змінив усю індустрію. Він став першим мультом, який впровадив відсилання та постійні згадування на поп-культуру в дитячих фільмах, ставши одним з перших, хто використовує подібний підхід. Його вплив був настільки значний, що тепер неможливо уявити мультфільм без суперзірок у саундтреках та посилань на поп-культуру. Шрек став прикладом того, як, здавалося б, звичайний мультик підходить як для дітей, так і для дорослих. Хоча Шрек першим з'явився як бунтарський та новаторський мультфільм, що поєднує в собі безкомпромісний гумор, соціальну ізоляцію, потенційну успішність та популярність фільму зробили його жертвою власного успіху. Замість того, щоб залишитися просто копією Дісней, наш зелений людожер став медіагігантом з нескінченно величезним та авторитетним брендом. Кожен раз, коли ти переглядаєш Шрека, ти знаходиш нові жарти, які висвітлюють його глибинний сенс. Це дає те саме відчуття, що ти отримаєш від умовного бійцівського клубу. Ти знаходиш щось нове та цінне, те, що було приховано від тебе протягом багатьох років. І без сумніву, Шрек буде дарувати це відчуття ще багато-багато років.